Інформаційна програма «Час місцевих новин» стартує з початком нового тижня на телеканалі ЛСЕТ. Вітаю вас! Головні події життя міста та регіону станом на сьогодні. Україною вже цієї осені гулятиме кілька вірусів грипу. В епідемічному сезоні цього року в Україну прийдуть нові віруси грипу, а також AH1N1, більш відомий як свинячий грип. Такі прогнози озвучили в Міністерстві охорони здоров'я України. Очікується, що це буде новий штам вірусу AH3N2 під назвою «Вікторія», а також новий для України штам вірусу грипу Б під назвою «Вісконсин». Такі дані наводить Інститут епідеміології та інфекційних хвороб імені Громашевського. Також фахівці інституту не виключають, що можлива циркуляція цієї осені та зими вірусу грипу AH1N1 «Каліфорнія 2009». МОЗ рекомендує уже зараз проводити щеплення, особливо тим громадянам, хто належить до груп ризику, щоб уникнути в подальшому ускладнення, а також можливих летальних випадків. Долотний завод запрацює уже найближчим часом. Це питання взяв під свій особистий контроль глава українського уряду Микола Азаров, інформує інтернет-видання «Галінфо». В інформації йде мова про те, що у прем'єр-міністра України на особистому контролі питання надання допомоги долотному заводу та відновлення його роботи. Нагадаю, підприємство, котре у минулому забезпечувало роботою 4 тисячі осіб, сьогодні не працює та стоїть практично зруйноване. Є інформація про те, що відновленням роботи підприємства мають намір зайнятися й деякі з кандидатів у депутати. Чи вдасться з мертвої точки зрушити важливе для промисловості міста питання, побачимо уже згодом. Житлово-комунальна сфера Дрогобича потребує або реформ, або революцій, запевняють мешканці вулиці Бориславської, 47, які звернулися за допомогою до журналістів нашого телеканалу. Люди нарікають на тотальне ігнорування своїх проблем комунальниками та місцевою владою. Як наслідок живуть у будинку, де тече покрівля та стара водопровідна труба. Усі деталі комунальної історії у нашому сюжеті. Вулиця Бориславська, 47, що у Дрогобичі, зустрічає вщент розбитими дорогами та цілим букетом комунальних проблем. 36 сімей трьохповерхового житлового будинку, зведеного ще за часів Хрущова, роками оббивають владні пороги та добиваються вирішення вкрай важливих для життя дому речей, аби їм перекрили дах та замінили стару водопровідну трубу, яка часто прориває та тече. Письмових відповідей від чиновників та комунальників жителі Бориславської на їхні неодноразові звернення назбирали цілісіньку папку. У них владоможці та й роблять, що займаються відпискою, та вказують на одне. У міському бюджеті немає коштів на такі роботи, тому просять зачекати.
Мешканці і раді були повірити таким словам чиновників, однак кажуть, роки йдуть, а ситуація з мертвої точки не зрушується. Тим часом води у домі через часті аварії немає по кілька днів.
У нас є листи, написані і в міську раду, і до пана Недбальського. Я особисто сама була на прийомі, і жителі були на прийомі. Але справа в тому, що нас гарно вислухали, пообіцяли, що прийдуть, кусочок труби поміняли, а далі труба не міняється.
Труба лопає, вона є і ржава вже. І ми викликаємо з ЖЕКу, вони приходять, міняють нам маленький кусочок труби. Ось цього разу ми, може, викликали разів уже 5. Прийшли і поміняли, напевно, сантиметрів 20 труби. І коли ми писали, що нам потрібно поміняти трубу, нам прийшла відповідь, що нам ремонт труби зробили. Значить, труба далі там тече.
Чому 20-сантиметровий ремонт труби комунальники назвали її повною заміною, люди дивуються і досі та переживають. Розпочався сезон заготівлі на зиму, а у їхніх підвалах тримати картоплю вкрай небезпечно. Труба так часто тече, що заливає усе водою. Обурює людей і той факт, що самотужки цього року зібрали понад 3 тисячі гривень на заміну гори труби. Однак у ЖЕО їм тонко натякнули, що цих коштів явно замало, та відклали справу у довгий ящик. Та тече на Бориславській 47 не тільки у підвалах, але й зверху. Покрівля 60-річного дому нагадує решето. Є ділянки, де шифер відсутній на площі 3-4 метрів. Які це має наслідки для жителів, видно навіть по під'їзді. Мокрі плями на стелі цілий рік, грибок, сирість та неприємний запах.
Ну, реакції явно ніякої. Рятуємося з сусідами, як можемо. Ну, десь там заштукували, щось там підставили, щось то і вон. Я говорю за свій під'їзд. А в людей там виділи, там 4 метри, 4,5, там взагалі не було. То, що в нас там дирочки, ми там стараємося заклеїти, як то кажуть.
Втручання комунальників потребує і фасад будинку, в один голос запевняють люди. Будинок у багатьох місцях облуплений, не в кращому стані, під'їзди, двері, затікає вода до підвалів. На додачу до цього височіє ряд аварійних балконів, які всі у тріщинах. Цієї весни ледь не сталося лиха, розповідає пані Мирослава.
Значить, коли падав дощ, ішов мужчина з дитиною, і кусок з мого балкону увалився. Ну, безумовно, я відкрила балкон, бачу, він пішов, скривився. І, ви знаєте, ніхто навіть увагу на це не звертає. Я сама особисто, як пенсіонер, дуже боюся стояти на тому балконі. Мій балкон фактично ще трошечки він впаде.
Тим часом мешканці першого під'їзду не мають життя через каналізаційну трубу, яку часто забиває нечистотами. По декілька разів на рік трубу прориває.
Що йде така вонь з підвалу, по каналізація чи забиває, і то так дуже смердить у хаті, в туалеті.
О, а часто ще забиває.
Постійно забивається та каналізація тут, немає стьоку нормального, підвали плавають, як завезуть картоплю, постійно вода буває. Ніякої допомоги абсолютно немає. Якщо стільки аварійно стається, аварійно, що треба, тому що аварія, ну приїжджають і роблять.
На фоні тотальної бездіяльності комунальників мешканців Бориславської, 47 нещодавно чи не найбільше обурив той факт, що їхньому будинку за новими розцінками на комунальні послуги рекомендують платити 1 гривню 75 копійок за квадратний метр житлової площі. Натомість сусідні будинки старожили мають сплачувати на 50 копійок менше.
Всі будинки, оці, що є, вони є новіші, оцей новіші, там є гривня 30. От сусідній будинок, то є будинок ще сталінський, там квартири хороші, все, там є гривня 26. Унизу, правда, тут такий аварійний будинок, внизу 43-й, там гривня 20, а в нас чомусь гривня 78. Ми не розуміємо, дуже, дуже нас то цікавить, як можна було поставити такий тариф в такому будинку.
Якщо комунальні послуги раніше коштували, зараз вони вдвічі подорожчали майже, якщо 16 карбованців трьохкімнатна коштувала квартира за комунальні послуги, то тепер буде коштувати 32 карбованці. Але все те, що лишилися ті проблеми, які не були вирішені за 16 карбованців, вони перейшли в 32 карбованці, вони далі не будуть виконані, але в двойному розмірі люди оплачують.
Клубок нерозв'язаних комунальних проблем мешканців Бориславської, за словами людей, посилює іще одна неприємність. Сусідство готельного комплексу, тож до галасу та шуму людям не звикати. Окрім того, відвідувачі готелю часто паркуються прямісінько у дворі будинку.
Готель «Ластівка» має центральний вхід і має торцевий вхід. З торцевого входу чомусь не їдуть машини. І часто дуже буває так, що не може приїхати швидка допомога. Ми мусимо просто хворого вивозити із під'їзду на носилках або на руках, тому що просто неможливо.
Не втрачають наразі мешканці Бориславської єдиного – віри, що чиновники таки зглянуться на проблеми їхнього 36-квартирного будинку та прискорять їхнє вирішення. За роз'ясненнями у комунальній перипетії по вулиці Бориславській, 47 ми звернулися до керівника ЖЕО Богдана Недбальського. Пан Недбальський заявив нам, що не чув, що люди самотужки зібрали кошти на ремонт старої водопровідної труби. Тому обіцяв усе особисто з'ясувати та вжити відповідні заходи.
Я сам особисто виїду з своїми спеціалістами, виїду на місце і розглянемо це питання вже на місці, що там потрібно робити, і по мірі можливості, що вносить наші компетенції, ми, значить, постараємося зробити. Якщо люди, мешканці зібрали гроші, то, безперечно, ми йдемо на такі кроки, а ми пізніше їм ці кошти зарахуємо в рахунок комунальних послуг, які вони надають. Це нормальний варіант, я вже вважаю, що буде добре.
Аналогічна ситуація із тарифами у даному будинку. Керівник житлово-експлуатаційного об'єднання запевнив, що при зустрічі з людьми розставлять спільно усі крапки над «і». Приїзду комунальників слід чекати впродовж цього тижня.
Рухаємось далі. Не місцевих хворих у Дрогобичі таки лікуватимуть виключно за наявності скерування. Про це сьогодні на понеділковій нараді у ратуші повідомив перший заступник міського голови Олександр Коростельов. За його словами, відповідне доручення медичним закладам Дрогобича цього року було дано, однак воно не виконується досі. Як наслідок, із пролікованими хворими у Дрогобичі наступна картина. Із 945 ліжок 362 використовуються для лікування іногородніх хворих. Так далі тривати не може, резюмував Олександр Коростельов, оскільки лікування не місцевих мешканців із бюджету Дрогобича витягує чималі кошти.
Проведено аналіз географії пролікованих хворих за 6 місяців, який показав наступні цифри. Із загальної кількості хворих 38,3% становлять іногородні, в тому числі район 26,9%. На жаль, ця тенденція продовжується, і та ситуація фінансова, яка є, нам не дозволяє далі продовжувати цю практику, яка відбувалася роками.
Боротися з величезним напливом на місцевих хворих у Дрогобичі вирішили наступним чином. На найближче сесійне засідання Дрогобицької міської ради буде винесене питання щодо офіційного затвердження положення про лікування іногородніх хворих у місті, виключно при наявності у них на руках відповідних скерувань від медиків. У Дрогобичі запалили свічки у пам'ять про Гонгадзе. Учора, у день 12-ї річниці зникнення Георгія Гонгадзе, у Дрогобичі, як і в минулі роки, зібралися свідомі мешканці та молодь міста, щоб вшанувати пам'ять відомого журналіста, а відтак і тих представників ЗМІ, які загинули в Україні за час її незалежності. Вечір пам'яті Георгія Гонгадзе пройшов на площі Ринок біля стін міської ради, де зібралося близько 40 небайдужих людей. Перед цим присутні поклали квіти до меморіальної таблички Георгія Гонгадзе, що на вулиці Юрія Дрогобича. У будинку по цій вулиці Гонгадзе свого часу працював під час виборчої кампанії у 90-х роках. У центрі ж міста учасники вечора пам'яті хвилиною мовчання вшанували пам'ять журналіста та виклали запалені лампадки біля світлини Георгія. За словами одного із організаторів заходу Олега Дукаса, кожного року у цей день громадськість збирається на акції та мітинги, щоб нагадати владі про її обіцянки, а саме довести справу із покарання злочинців Георгія Гонгадзе до завершення.
Метою цієї акції було ще раз нагадати владі, що тільки безпосередні вбивці Гонгадзе сидять, але замовники й далі перебувають на волі. І крім того, що перебувають, вони ще й займають і високі державні посади. Звичайно, ми не віримо, що За цієї влади злочинці будуть покарані, але все одно ця акція мала пройти, щоб вшанувати пам'ять тих журналістів, які загинули за часів незалежності України.
Загалом цьогорічна всеукраїнська акція пам'яті Георгія Гонгадзе пройшла паралельно у 10 містах України та переслідувала одну мету. Українці не мають права забути тих, хто боровся за дотримання прав громадян у нашій державі та прав на отримання правдивої інформації. Відтак, заклик до влади покарати замовників вбивства Георгія Гонгадзе та розслідувати інші резонансні злочини проти журналістів. Додам, 16 вересня минуло вже 12 років із часу зникнення Георгія Гонгадзе, журналіста, який став символом журналістської принциповості, сміливості та чесності. Дрогобицькі лісничі відзначили професійне свято. Днями у державному підприємстві «Дрогобицьке лісове господарство» організували 4 свята в одному. Освятили фігуру Богоматері, відкрили дендропарк із унікальними насадженнями та меморіальну дошку імені Юліана Біласа, колишнього керівника ДП Дрогобицького лісового господарства. Окрім того, лісники освятили і нову їдальню, що зафункціонує у них уже з жовтня. На масовій урочистості того дня до працівників лісового господарства завітали представники влади району та гості зі Львова. А саме перший заступник начальника Львівського обласного управління лісового та мисливського господарства Ярослав Целень. Фігуру Божої Матері, що постала на подвір'ї підприємства, освятили місцеві отці. Відтак гості свята перерізали символічну стрічку та відкрили дендропарк. Покійний Юліан Білас, котрий довший час керував Дрогобицьким держлісгоспом, був закоханий у ліс, тому своє професійне свято лісничі вирішили відкрити на території підприємства неординарний парк.
Цей куточок буде служити не тільки місцем відпочинку, спілкування, але надзвичайно важливо, цей куточок буде служити місцем великої і світлої пам'яті. Пам'яті людини, яка все своє свідоме життя у цій заповіді лісівничій і Божій ісповідував все життя.
Відтак з території подвір'я урочистості перенеслися у актовий зал, де кращі працівники лісового господарства були відзначені пам'ятними нагородами та грамотами. За словами керівника Дрогобицького лісового господарства Василя Матяшевського, праця дрогобицьких лісничих є щоденною та напруженою. Відтак чимало грандіозних планів чекають на свою реалізацію у цьому та наступному роках.
І в нас такого дня немає в підприємстві, щоб ми щось не зробили. Ми навіть буквально тиждень тому купили автомашину КрАЗ, купили маніпулятор новий. Я багато не хочу казати. Хочу сказати, що той рік, який зараз буде, 2013 рік, 2014, я хочу назвати роками такими переломними в нашому господарстві, а саме, то треба в першу чергу, щоб робити нам технічне оснащення підприємства. Нам треба сучасну техніку, сучасні машини, і ми то будемо купляти. Я вам то говорю.
У Трускавці викрили підпільне казино. Працівники Державної служби боротьби з економічною злочинністю у Львівській області виявили та припинили функціонування незаконно діючого казино у Трускавці. У цьому році це вже другий факт щодо припинення діяльності такого бізнесу. Один із приватних підприємців, порушуючи вимоги закону України про заборону грального бізнесу, у спеціально облаштованій потаємній кімнаті покерного клубу під виглядом турнірів для гри у спортивний покер проводив ігри на гроші. Із приміщення сьогодні вилучено гральний стіл із рулеткою, комп'ютери із інстальованими спеціальними програмами, столи для гри, колоди карт, гральні фішки, рекламні буклети з інформацією про діяльність закладу, а також майже 50 тисяч гривень, виручених від надання послуг у сфері грального бізнесу. За даним фактом вирішується питання про порушення кримінальної справи. А от у Львові на форумі видавців журі визначило 18 найкращих книг. Здебільшого це мистецькі видання, художня література та книги про Львів. Гран-прі не присудили, бо журі не побачило серед номінантів книги, яка б мала велике значення для усієї нації. Книгу харківського видавництва «Клуб сімейного дозвілля. Замки та палаци України. 70 чудес» обрали як одну із кращих не випадково, адже компанія вже не перший рік намагається відкрити українцям невідомі куточки країни. Золотий герб міста Львова із рук міського голови Андрія Садового отримали президент форуму видавців Олександра Коваль, а також письменники Юрій Винничук та Андрій Курков. Всесвітньо відомий письменник Андрій Курков розповідає, нагороди отримує нечасто, але увага читачів йому дуже приємна. Сусіди стають ближчими. Віза у сусідню Польщу тепер безкоштовна. 15 вересня набула чинності угода із Польщею про скасування плати за національні візи. Документ передбачає безкоштовне оформлення віз на довгостроковий період. Ці умови поширюються на тих громадян України та Польщі, які планують перебувати в іншій країні більше ніж 3 місяці, але уже не більше ніж один рік. Як повідомлялося раніше, 8 серпня Кабінет міністрів затвердив міжурядову угоду із Польщею про скасування плати за оформлення національних віз для громадян України та Польщі. І завершуємо випуск інформацією від синоптиків. Наприкінці вересня в Україні розпочнеться бабине літо. За прогнозами Українського гідрометеорологічного центру, найближчі дні в Україні буде без опадів. Відтак з 19 по 24 вересня в більшості регіонів України буде дощити. Водночас у період із 26 по 30 вересня очікується тепла та суха осінь, так зване бабине літо. Я бажаю вам світлої та сонячної погоди не лише за вашими вікнами, але й у серці та душі. Повтор сьогоднішнього випуску часу місцевих новин дивіться традиційно о 22:00. Окрім того, всі програми нашого телеканалу шукайте у соціальних мережах Facebook та ВКонтакті. Завтра о 18:10 у цій студії чекатиме зустрічі з вами Ігор Пілько та інтерактивна програма «Час місцевий». Я ж прощаюся з вами до середи, зустрінемось, нехай щастить.